Задля уникнення фінансового колапсу Україні вже найближчими тижнями потрібні 15 мільярдів доларів. Так вважають фахівці Міжнародного валютного фонду, повідомляє Financial Times. Це не враховуючи вже відкритої кредитної лінії у 17 мільярдів. Дефіцит грошей виник через суттєве зниження ВВП та зменшення експорту до Росії. Однак, за інформацією МВФ, пропозиція поки не отримала потрібної підтримки серед кредиторів. Адже Київ повільно реалізує адміністративні та економічні реформи Україні. Без додаткової допомоги, на думку експертів, Україні доведеться радикально скорочувати бюджет та оголосити дефолт. Нагадаю, вчора міністри фінансів країн ЄС на зустрічі в Брюсселі обговорювали надання Україні нового третього кредиту на додачу до вже перерахованих 1 мільярда 600 тисяч євро. Місія МВФ працює в Україні від учора. Серед інших обговорюється питання скорочення державних витрат.